Это часть четырехходовки.
Ну-ка.
Значит, в ближайшее время подготовлена аналогичная операция в Белгородской области. Она начнется довольно скоро. Третья операция, это, и тоже согласен, она проработана сейчас на девяносто процентов. Завершается подготовка захвата Запорожской атомной электростанции. Это будет, видимо, в конце августа. Четвертый, так сказать, шаг, который должен быть сделан, который тоже находится в завершающей стадии, это отсечение Крыма с целью недопущения отсечения, чтобы люди не могли вернуться из отпусков из Крыма.
Угу. Отсечение, а. по поясните, это что значит отсечение? Нет, отсечение каким образом?
Это двойной удар. Это удар по Крымскому мосту, в том числе с использованием двух самолетов эф шестнадцать, и э, двух, э,
Так. А что не трех?
Двух.
там два нужно.
Двух хватит, говорит нам Андрей Владимирович.
Два нужно, два, два, там есть хорошая ракета воздух-земля э, с расстояния сто сорок
А вы давно по
Можно, можно
километров.
Крымскому мосту
я сразу
И
передвигаетесь?
уточню? Да.
второе, э, разрушение.
Просто из того, что описывает Андрей Владимирович, из того, что описывает Андрей Владимирович, это какие-то грандиозные силы должны быть задействованы.
Да. Это не должны...
Все последние месяцы мы говорили о том, что Украина испытывает на разных участках...
Ну, вот это мы, это мы говорим, что она испытывает.
Андрей Владимирович, дайте вопрос, вопрос вам дозадать, дайте, пожалуйста.
Да, конечно.
Все последние месяцы и мы, и сама Украина, и сам господин Сырский говорил, что они испытывают нехватку людей, есть бреши на фронте.
Может, они врали?
Сейчас для того, чтобы зайти в нашу Курскую область, на сколько там, на пятнадцать-двадцать километров, они задействовали группировку десять тысяч человек вокруг стоит.
Ну, там меньше задействовано.
На Белгородской области, наверное, еще надо десять. Для прорыва, который вы описали, я не знаю, это какое количество, откуда они вдруг вот самовоспламенятся, самовоспроизведутся почкованием, с хорошим оружием, да еще и боеспособные.
До сих пор, пока мы будем жить вот с этими заголовками агонии режима, мы будем проигрывать, потому что идет с нашей стороны постоянное вранье о слабости украинской армии, о нехватке, о нехватке.
Вы не отвечаете на мой вопрос.
А я отвечу. Есть силы. На белгородском направлении Украина располагает примерно двадцатью тысячами людей, которые могут принять участие. Захват Запорожской АЭС потребует шести-семи тысяч, не более.
Андрей Владимирович, а скажите, пожалуйста, почему тогда, если у них так все хорошо с мощью, с резервом, почему провалился вот этот контрнаступ прошлогодний? Не было собрано дополнительно...
Потому что он был плохо подготовлен. Сейчас они поумнее.
А сейчас подготовили.
Они поумнели, они поумнели, они все продумали в этот раз гораздо большей степени, чем э, это было. Более того, еще есть очень важный внешний фактор. А, есть самое главное, эта позиция Киева очень понятная. Они увидели, что мы провалились на внешнеполитическом фронте.
Это где это
Это...
Да, вспомните разговоры в нашей студии.
провалили?
Вот сейчас выборы в Европарламент, все изменится, выборы в Англии, все изменится, выборы во
Да, да, да.
А кто это говорил?
Это кто говорил?
Франции, все изменится.
Не-не-не, стоп, стоп, стоп.
Кто
И
Да, да.
конкретно это
Стой,
Еще раз.
стоп, стоп, нет, подожди, и,
секунду, секунду, секунду,
Кто говорил это на
и,
секунду, Андрей Владимирович.
официальном уровне? Андрей Владимирович,
Я
стоп, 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 стоп.
ну серьезно.
понимаю, что вы сегодня в
Да.
Нет, нет, и Киев, нет, и Киев.
приподнятом настроении, но позвольте, позвольте, Андрей Владимирович, дорогой мой, в этой студии мы не говорили про британских премьеров, мы были в отпуске.
Почему? Говорили.
Иосиф Дискин здесь
Мы говорили, как...
Честно,
говорил про Италию.
Мы говорили о том, какой бы
вспомните.
Тише, тише, Владимир, Виктор Жозефович, вам тоже сейчас дадим, да, дадим слово.
британский премьер там ни сидел, Примерно все то же самое и будет. Ну, серьезно.
Вспомните, значит, то есть э, Украина увидела полную гарантию продолжения своей поддержки.
Андрей Владимирович, подождите секунду. Это я понял.
И еще один момент, о котором все тоже забывают.
Так.
Не случайно в Главном управлении разведки Украины, вот то, что происходит сегодня, назвали, услов, есть условное название этой операции «Потопление Курска».
Так.
Сегодня двенадцатое августа, годовщина подлодки.
Это вы тоже знаете. Я знаю, да. двадцать четыре года назад.
Вот это все тоже взаимосвязано. Это угу. сочетание военного и психологического удара. К сожалению, мы его не полностью выдержали.
Ну,
Ну, перше, стосовно найпотужнішої атаки. Це, мабуть, за даними Міністерства оборони Росії, яка там сказала про ці сто сімнадцять Б П Л А, які літали. Але якщо взяти порахувати доповіді губернаторів, то губернатори кажуть, там вісім областей, і губернатори там, коли доповідають про свої збиті Б П Л А, у них там, мабуть, зарплатня від, від цього нараховується, то там всього шістдесят дев'ять вийшло. Я там складав і так, і сяк на шістдесят дев'ять, тобто різниця між цими, мабуть, те, що було уражено, те, що стало вражати. Тепер те, що стосується цих аеродромів. Ну, саме простий – це Курськ. Ніякої інформації, інформаційна тиша, все куполом закрито, ніхто нічого ніде не бачив, нема нічого. Але при цьому на кордоні Білгородської і Курської області знищений Су тридцять чотири, перед цим була знищена балістична ракета, тобто, скоріш за все, там попрацював або САМП-Т, або Петріот. Ну так, за умовними такими ознаками можна там припустити, що це все ж таки була САМП-Т. Дуже добре, дуже цікаво, будемо сподіватися, що і далі буде, а тим більше, що в цей час в трьох цих областях, там, де об'явлена К Т О, так звана контртерористична операція, там десь літали Су тридцять п'ять. Вони, мабуть, полювали, мабуть, там виманювали на себе, але засідки досталися самому Су тридцять чотири. Далі, Белтімор. Це досить старий аеродром, який був повністю реставрований, відновлений, модернізований там в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Там був розквартирований сорок сьомий авіаційний полк бомбардувальної авіації. Він на цей час перелетів там в Борисоглебськ, якому зараз теж дісталося. І поки це ремонтували, там був розташований цей, цей полк. Найближча будівля, з якої можна щось побачити у цьому, на цьому аеродромі Белтімор, вона розташована там десь півтора-два кілометри, але поруч там військова комендатура, і, мабуть, там вже неодноразово всіх цих мешканців цього жилого кварталу багатоповерхового, їх там попередили, щоб не треба нічого знімати, або будете мати справи з нашими людьми. Тому я не знайшов якихось дійсно серйозних таких е, відеоповідомлень чогось про те, що сталося на Белтіморі. Але е, ну, треба зауважити, що якщо відкрити Google Maps, то ми побачимо, що аеродром пустий. Тобто, може, ця зйомка велася в той час, коли там не було літаків, але ось <clears throat> треба так зрозуміти, от іде вздовж нашого кордону, це починаючи з Липецька два, який був вражений, да? Но він досить далеко для того, щоб його постійно застосовувати. Тоді можна там підлітати на якісь регламентні роботи і таке інше, але літати на бомбежку, ну, не дуже зручно. Потім іде Курськ, Белгород, вони в основному там зараз не використовувались, тому що в зоні враження. А потім іде е, е, Міллерово, Воронеж і Морозовськ. Морозовськ майже весь там спалений, і там, наскільки мені відомо, там зараз поки що там нічого не літає. Да, це така мапа. Далі. Міллерово було вражено, але може там щось літає, і от у них залишилось фактично Балтімор і Міллерово більш-менш. Судячи з того, з логіки розвитку там подій, то там повинні були літаки під час цієї атаки. Зафіксовано там єдине, що там є інформація, що там зафіксовано на Воронежі шість-сім вибухів. Далі, те, що стосується Саваслейки, там дуже цікаво, там більше інформації, там можна зробити більше висновків, тому що там дуже активно працювали і знімали, ви там показували ці ролики. А що це за аеродром? Я вже розповідав, що росіяни з точки зору там розвитку авіації, тактичної авіації, бомбардувальної авіації, дальньої авіації, всіх видів авіації, у них дуже потужний хаб, такий авіаційний центр, це Жуковський в Московської області. Там і льотно-випробувальний інститут, там і ЦАГІ, там і ка бе «Молнія», там і те, що пов'язано з космосом. І на цьому летовищі, навколо цього летовища дуже розвинутого, там стояли е, цехи е, і будівлі майже всіх ка бе, які були в Радянському Союзі, е, окрім компанії фірми Антонова. А всі інші там були. І там проводиться випробування всієї техніки. І на е, міцність конструкції, і на втому, і льотні випробування, і все, що завгодно. Е, і коли це вже випробувано і передано на використання Міністерства оборони, взято на озброєння, тоді починають вже готувати пілотів, починають готувати вже персонал для того, щоб це все використовувати. І таким головним центром був Ліпець два, це центр, четвертий центр навчання там пілотів, авіаційної підготовки, ну якось він там називається. Да? Так от, а Ліпець два ми недавно, нещодавно там зовсім, ми його там дуже добре потрусили, сімсот авіабомб там зірвалося, думаю, що там дуже багато чого позривалося, тому що це дуже старий аеродром, йому там більше ста років, що Ілля Муромець там з нього злітав під час Першої світової війни, ну не той, що на конику, а там інший літачок такий.
Та, пам'ятаємо такі.
Да, так от, е, на цьому аеродромі там за всі ці роки там накопичилось стільки мотлоха, що там просто такий ужас і кошмар. І філіал цього Липецького четвертого центру – це Саваслейка, яка спеціалізується саме на міг тридцять перших. І е, фактично там міг тридцять перший, починаючи там ще міг двадцять п'ятий стоять. Там зона утилізації, ну, законодавства там про утилізацію нема, тому вони привозять такий, знаєте, такий шрот авіаційний. І все там скидають. Тобто там вистачає чому горіти, чому вибухати. Атака на Саваслейку, судячи з, з, з того, що можна побачити, із тих повідомлень, там співпідставити, то виходить, що в три тридцять там був перший заліт. І в ці три тридцять ночі е, був уражений склад з, ці, е, з цим керосином Т шість, який, ну, досить унікальне паливо. І е, потім вже, коли стало вже на світанку, вже е, ви показували цей ролик, коли йде наш лютий дрончик, він підлітає, придивляється, <clears throat> і, судячи з усіх ознак, він розпізнає ціль, е, Робить захват цілі, і наступна дія — враження цілі. От якщо подивитися там уважно, він так підлітає, дивиться, пікірує і б'є. Тобто те, що там машини і ЗОР там працюють, це сто відсотків, тому що так, ну, така логіка поведінки може бути так тільки з цією системою. І, на жаль, там ці аеродинамічні відбиваючі щити, вони не дозволяють побачити, що, що вразили. Але я думаю, там досить скоро з'являться супутникові знімки,